Любі друзі, дорога наша черлідингова родина!
Відходить в історію дві тисячі двадцять четвертий рік, який показав світові неймовірну силу єдності українського народу та мужність наших захисників та захисниць.
Українці довели, що навіть у найтемніші часи історії світло правди та надії не згасає, а віра у перемогу та відродження країни стає ще сильнішою.
Рік дракону засвідчив всьому спортивному світу, що українські черлідери були і лишаються одним із найкращих в світі.
Пишаємось кожним керівником регіонального відділення федерації, кожним тренером, кожним спортсменом, які навіть під час цієї варварської війни зберегли український черлідинг і продовжують рухатися вперед.
В американському Орландо українські спортсмени перемогли у Кубку Міжнародного черлідингового союзу.
А на чемпіонаті Європи в норвезькому Осло збірна України другий рік поспіль виграла загальнокомандний залік, випередивши двадцять чотири збірні континенту і вигравши одразу п'ять золотих медалей і першу історичну ліцензію на дванадцяті всесвітні ігри, в програму яких вперше включено черлідинг.
В скарбничці нашої федерації срібні та бронзові медалі Кубку світу в Сеулі і двадцятий ювілейний Кубок України, в якому взяли участь понад дві тисячі спортсменів з п'ятнадцяти областей України.
двадцять вісім спортсменів федерації виконали цього року норматив майстра спорту України, довівши, що тренуючись навіть під ракетними обстрілами, можна досягти найвищих вершин у професійному спорті.
Вже за декілька годин новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік зеленої дерев'яної змії, прийде в наші оселі. Нехай він стане роком нашої великої перемоги у війні з нацистською Росією, роком миру та відновлення.
Бажаємо кожному з вас щастя, здоров'я і нових переможних стартів. Віримо, що гімн України буде звучати на честь ваших перемог на всіх континентах.
З Новим роком, друзі!
З новим щастям!